Автомобіль у сучасному світі перейшов з рівня розкоші до звичайної необхідності. І з кожним роком бажаючих опанувати теорію та навчатися водінню стає все більше і більше.
Раніше було навчання повне, учили і теорії, потім здавали вони у себе іспит теорії, і потім їх вчили практичним навикам. А зараз вони можуть навчати практичним навикам тільки після того, як успішно буде складений в сервісному центрі теоретичний екзамен.
Теоретична частина передбачає тестування з 20 питань, на виконання яких виділяють 20 хвилин. Тестування можна пройти в усіх територіальних сервісних центрах МВС України. Теоретична частина іспиту вважається складеною, якщо допущено не більше ніж дві помилки, а також завдання виконані за відведений час. Для тих, хто не склав теоретичний іспит, допускається перездача через 10 днів після попередньої спроби без обмеження кількості спроб.
Я обратилась, чтобы взять талончик на экзамен по вождению. Ну, не знаю, в прошлый раз приезжала, девочки очень быстро и качественно все сделали, когда на теорию брала. А уже практика, да, скоро 1 сентября будет экзамен, будем сдавать.
Экзамен я сдала месяц назад, записалась на практический экзамен. Сегодня сдала на отлично <laughs> с первого раза. Так что вот жду права. Как бы в восторге, <laughs> радости нет предела.
З 1 серпня 2023 року МВС скасувало обмеження щодо кількості спроб складання практичного іспиту для отримання посвідчення водія.
Тепер є безмежна кількість спроб здачі практичного іспиту на протязі 2 років з дня видачі свідоцтва про практичні навчання в автошколі. Також оновили термін між неуспішно складеним іспитом і слідуючим іспитом. Тобто, якщо кандидат у водії не склав іспит, то наступний іспит він зможе складати не раніше, ніж через 10 календарних днів.
Також оновлено екзаменаційний лист практичного іспиту, у якому чітко визначено типові помилки та критерії для оцінювання здібностей кандидата на право отримання водійського посвідчення, зазначили у сервісному центрі.
Для того, щоб громадянам було якби зручніше, тому що три спроби і знову автошкола, ну, це було якби важкувато. Тому зараз цей якби термін збільшили.
Отримати нове посвідчення водія у зв'язку з обміном виданого вперше посвідчення водія на 2 роки можливо виключно після закінчення строку його дії, а не раніше.
Зараз первично на 2 роки, потім на 30 років. Поміняємо посвідчення водія незалежно від того, сплив у нього термін чи ні.
Саме важливо, раніше не поміняємо, тому що якщо міняти раніше, то він видасться на той термін, який залишився до кінця першого терміну.
Також у МВС зазначають, що термін складання теоретичного іспиту становить один рік з моменту отримання свідоцтва про теоретичну підготовку, а практичного – 2 роки з моменту отримання свідоцтва про практичну підготовку.